Цьогоріч держава запровадила ініціативу для підтримки батьків першокласників. Кожна родина може отримати 5 тисяч гривень на канцелярію, портфель, форму та інше шкільне приладдя.
Нещодавно дізналася про таку допомогу від держави, як пакунок школяра. Оформила онлайн в Дії, через Дію, через застосунок Дія. І скористалася ось буквально на цих вихідних днях ми всі базові потреби першокласника ми покрили. Завдяки пакунку школяра було придбано канцелярські товари, спортивний одяг на перший клас. Я думаю, що гарна ідея, тому що цей період, коли ти готуєшся і готуєш дитину до першого класу, він трошки затратний і важливий. І ініціатива дуже гарна. Для мене взагалі це стало приємною неочікуваністю, що ми можемо скористатися такою послугою.
В останній час почали купляти канцелярію. Дякуємо державі, яка виділила нам пакунок школяра. Ми скористалися цією можливістю. В соцмережах я дізналася про це, і добре, що якраз в п'ятницю отримала кошти, і ми в суботу пішли і купили необхідну канцелярію. На перший час, я думаю, їй вистачить. Дуже багато магазинів працює, подали заявку, отримали можливість співпрацювати по пакунку школяра. Повністю по списку ми все закупили, і ми задоволені. Я думаю, що ця сума оптимальна для того, щоб купити все необхідне, а далі вже по тому, як буде дитина навчатися, тоді вже можна підкуповувати.
Звичайно ж, як завжди, хочеться більшого, але я навіть не відчув певних витрат. Ми, звичайно ж, витратили певні кошти на те, щоб вдіти дитинку, але, власне, по бюджету підготовка до школи, саме закупівля там якихось канцтоварів там, чи основного необхідного для того, щоб розпочати навчальний рік, того всього достатньо.
18 серпня, здається, відкрили таку можливість, 19-го я вже зайшла в Дію, подала заявку, і 20-го, здається, серпня мені вже прийшла інформація в Дії, що ваша заявка схвалена і очікуйте кошти.
Класний керівник підготувала, получається, для всіх батьків довідочки, що дитину зараховано в перший клас, і повністю розповіла весь алгоритм для можливості якнайшвидше отримати цю допомогу.
Оформлення то ні, не тяжко оформлювати сам пакунок. Там в Дії все доступно написано. Я тільки підключила Дію карту і все, більш нічого. Всі інші документи були в мене в Дії. Якщо паперовий ще паспорт іде, то потрібно буде в пенсійний фонд звертатися.
Заявку вже подали, її прийняли, вона обробляється. Ми вже з дружиною моніторили магазини, де можна скористатися даною сумою, також цією підтримкою, і будемо дивитися, де дитина допоможе. Пакунок школяра дійсно зручно в додатку користуватися, і на найближчий термін ми скористаємося даною послугою.
Щоденник теж купляти, Рюкзака, два пінала. Ще на одному рюкзаці він світиться, купа брелоків, ручки є, олівці є, фарби є, гуаш. Мама чуть-чуть допомагала. Ще альбом для малювання є, різнокольоровий папір є, навіть картон є. У нас навіть дві лінійки з котами. Оце от блузочка, оце от сарафан. А вдома у нас є ще плаття гарне.